Доброго дня! На цьому відео я покажу, як зробити калібровку вагів. Таким способом можна відкалібрувати ваги інших виробників з іншою з максимальною вагою. Наприклад, для цього відео я взяла ваги фірми Wilgrand з максимальною вагою триста кілограмів. Як я зрозуміла, що моїм вагам необхідна калібровка? Коли я, наприклад, кладу на ваги двадцять п'ять кілограмів, то вони показують помилку або ж невірну вагу. Для проведення калібровки треба зайти в меню. Перезавантажимо, вмикаємо наші ваги. Для того, щоб зайти в меню, натискаємо код тридцять шість п'ятдесят вісім, підтверджуємо натисканням кнопки Тара. Далі натискаємо клавішу один, щоб ваги зафіксували нуль, та підтверджуємо натискання кнопкою Тара. Після цього з'являється цифра два. В цьому режимі, в другому, бажано поставити максимальну вагу, на яку розраховані ваги. Так калібровка буде більш точнішою, але можна використовувати і іншу вагу. Наприклад, я використовую вагу сто п'ятдесят кілограмів. Я використовую вагу сто п'ятдесят кілограмів та фіксую вагу натисканням клавіші Тара. Переходимо далі, з'являється цифра три. В цьому режимі нам потрібно вказати вагу, яка зараз знаходиться на вагах. Вагу потрібно вказувати в грамах, але без останньої цифри. Наприклад, я на ваги поклала сто п'ятдесят кілограмів. Для того це в грамах дорівнює сто п'ятдесят тисяч грам. Відкладаємо останню цифру, залишається п'ятнадцять тисяч. Наприклад, якщо я б поклала вагу сто кілограмів, то мені потрібно було б ввести десять тисяч. Отже, я вводжу значення п'ятнадцять тисяч та фіксую ці показники натисканням клавіші Тара.
З'являється цифра чотири. В цьому режимі я задаю параметри, скільки максимально можуть взвішувати ваги. Значення вводиться в грамах без останньої цифри. В моєму випадку ваги розраховані на триста кілограмів. Тому я вводю тридцять тисяч та фіксую введену інформацію натисканням клавіші Тара. Після цього переходимо в п'ятий режим. В цьому режимі виставляється кількість цифр після коми. Це може бути два або три цифри. Я виставляю дві цифри. Натискаю клавішу два і фіксую показ-, показану інформацію клавішею Тара. Шостий режим – це режим дискретності. Дискретність – це показ кроку точності ваг. Можна поставити десять, двадцять, п'ятдесят грамів. Поставлю, наприклад, двадцять. Вводжу значення двадцять і фіксую введену інформацію натисканням клавіші Тара. Ось і все. Наші ваги відкалібровані. На табло висвічується вірна вага. Відтепер мої ваги будуть показувати точну вагу. Таким способом можна відкалібрувати ваги інших виробників та з іншою максимальною вагою. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!